Для приготування цієї страви беремо 4 спілих баклажани середнього розміру. Ріжемо їх тонкими пластинами вздовж всього баклажана. Товщина пластини повинна бути приблизно 2-3 см. В маленьку мисочку або чашечку наливаємо кілька столових ложок рослинної олії. До олії додаємо трохи сушених зерен тим'яну, трохи сушеного орегано, молотої солодкої червоної паприки, часнику. Солимо і перчимо сумішшю молотого перцю. Ретельно тепер все перемішуємо до отримання однорідної суміші. Відкладаємо в сторону на кілька хвилин, щоб спеції віддали свій аромат олії. Протягом цього часу ми беремо форму для запікання з духовки, встеляємо її аркушем паперу для запікання і викладаємо пластини баклажанів рядами. Наша оливкова олія насичилася ароматом спецій, і ми продовжимо роботу з нею. Пензликом наносимо рівномірно рослинну олію зі спеціями на кожну поверхню пластини баклажана з обох сторін, обережно перевертаючи їх. Тепер відправляємо нашу майбутню смакоту у духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Одну цибулину середнього розміру дрібно ріжемо ножем і відправляємо обсмажитись на розігріту пательню на середньому вогні. Кілька зубчиків чищеного часнику подрібнюємо ножем і також відправляємо після цибулі на пательню. Беремо, якщо це можливо, 3 середні червоні гогошари. Не лякайтесь, якщо не знаєте, що це таке. Гогошар або ратунда – це один із сортів солодкого перцю. Ріжемо тепер перець маленькими кубиками і також відправляємо обсмажитись на пательню до цибулі та чеснику. Готовий фарш, у мене сьогодні буде свинина з яловичиною, перекладаємо на пательню. Добре перемішуємо до отримання однорідної маси і залишаємо тушкуватись на середньому вогні кілька хвилин. Не забуваємо трохи посолити, поперчити і додати трохи сушених зерен тим'яну і трохи сушеного орегано в фарш. Всі інгредієнти знову добре перемішуємо. Беремо тепер два спілих, соковитих і одночасно м'ясистих помідора і натираємо на великій терці для отримання томатного пюре. Томатне пюре перекладаємо до фаршу зі спеціями і добре перемішуємо дерев'яною лопаткою. Тримаємо на вогні ще хвилину і знімаємо пательню з вогню. Обережно ложкою викладаємо фарш з овочами на кожну пластину баклажана.
Маленький шматочок твердого сиру, який добре плавиться при нагріванні, теремо на великій терці. Тепер посипаємо натертим сиром кожну пластину баклажана зверху фарша. Відправляємо наш противень в духовку на 15 хвилин до повного розтоплення сиру при температурі 180 градусів. Твердий сир розплавився, фарш з баклажанами просмажились, і ми виймаємо баклажани з духовки. Впевнена, що вас чекають заслужені вдячні оплески. Напишіть мені, як вам такий рецепт улюблених баклажанів, а я вже з нетерпінням буду на вас чекати у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок та не забудьте підписатися, якщо ви ще не зі мною. І зовсім скоро побачимось. Па-па!